Друзі, всіх вітаю, всіх радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я знову вибрався на природу. Сьогодні я буду готувати рисовий супчик з фрикадельками. Також я хочу заварити собі чай з меліси і посмажити домашнє печиво саморобне на пательні. Так що заварите чай, каву, вмощуйтесь поудобніше і приємного перегляду. І так, друзі, показую, що нам понадобиться. Так, петрушечка на супчик, фарш свин... зі свинини, картоплинка, трішки рису і цибулька з морковкою, ну і спеції. Також у мене ось до тісто. Це я хочу на пательні зробити собі коржики такі, які печуться у духовці. Так, ну що ж, друзі, буду я приступати до готовки. Я спершу буду супчик готувати. Так, що ми будемо робити? Кришити цибульку. Я хочу зажарочку зробити прямо в казанку.
До речі, друзі, всім дякую за привітання, за підтримку, за те, що підписуєтеся, коментуєте, переглядаєте. Не побачив цибульку, яка всередині вона. Ну нічого страшного, це ми откинемо. Трішки зіпсована вийшла цибулька всередині. Ну то таке. Моя оплошність. Так, беремо трішки олії. Завантажую цибульку. На вулиці така пора, що хочеться щось ріденько посербати.
Так, завантажую заодно рис. Рису багато сипати не буду, щоб він в мене густий сильно не получався. О, та жменька вистачить. Тим часом я приступаю до картопельки. Так, друзі, поки мій супчик вариться, буду я займатися цими, цим печивом. До речі, взяв я формочки такі. Зараз я буду виробляти. Трохи пристає, но таке.
Думав брати ще таку, але я буду цю одненькою виробляти. Супчик мій майже закипає. Та ну що ж, я буду зараз робити фрикадельки собі. Ну як робити? Я зараз їх буду ось фарш набирати. Отак. Мені воно не треба, щоб воно було правильної форми. Головне діло, щоб воно мені зварилося і дало смак. Отак, чудово. Добавлю домашніх спецій. Так. У мене ще хмелі сунелі є. Так, хмелі сунелі ще добавлю. Ммм, боже, як гарно пахне. Отак. Чудово. Я вже, друзі, в предвкушенні цієї страви. Так. Ммм. Лишилося підсолити. Так, ну що ж, мій супчик зварився. Я вимкнув газ. Покришу я укропчик, петрушку точніше.
До речі, слідуюча новина. Хто пам'ятає мій чорний рюкзак, який в мене був порвався, який я з собою носив. Це я новий був купив, а в мене був попередній. Мама його завезла у, до майстра, щоб його реанімірувати. Так що його, його мені зашили, і сьогодні мама його забере. Так, знімаю я їх. Так, моя водичка загрілася. Я вимкнув, вимкнув газ. У мене чай в пакетиках, це меліса. Добавлю я цукру. Ну що ж, друзі, ось мій такий скромний стіл, мій супчик. До речі, м'яско взяв з дому. І ось моє печиво. <laughs> Так вони вийшли. Вони трошки деформувалися, ну то таке. Мій чай. Всім, хто їсть, всім смачного. Також і мені.
Ну що ж, друзі, ось і до завершення прийшло моє П В Д. Я чудово насолодився відпочинком, тишиною. Е, да, ранок сьогодні прохладний такий, але воно того стоїло. Супчик такий е, ситний получився, наваристий. Е, фарш був приправлений всякими спеціями, чесночком, цибулькою. Ну, так як фарш був приготовлений для пельменів і шмат, е, чуть-чуть в мене лишилося, то я вирішив так приготувати. Дякую всім вам за підтримку мого каналу, за вподобайки, за коментарі, за перегляди і за матеріальну допомогу. Я буду їхати додому, я не прощаюся, кажу лише до побачення. Всім добра і до скорої зустрічі.